Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу вас ознайомити з таким коротеньким оповіданням, досить, досить таким цікавим. Ви знаєте, що слово «музика» прийшла до нас від давніх греків. Ці люди вірили в існування верховного бога Зевса, який мав дев'ятьох дочок. Вони опікувались наукою та мистецтвом. Цих богинь називали музами. Музою, музою танців була богиня Терпсихора, а поезії Евтерпа. Цікаво, але серед дев'яти муз не було жодної, яка б опікувалася саме музикою. Хоча в цьому слові і досі відчувається згадка про давньогрецьких богинь. Ось подивіться, яку скульптуру зробили музі Терпсихора. Правда, цікаво? До зустрічі!